Добрий день. Я зараз знаходжуся на дорозі, яка веде до мого діда Якуба. Зараз я коло водички, можемо казати, такої, що ви не знаєте ніде. Дивіться, попити хочу от із цієї води, звідси 200 метрів носили воду діти, дорослі, худобу напували, стирали для своїх нужд. І от з такої керниці набирали воду звідси. Так жили люди і жили, можемо казати, до своєї самої смерті, носячи звідси воду. Бо вода там, де вони побудували у 34-му році хату, там води не було. І так і жили люди. Це була, з одної сторони, важка доля цих людей, але мені є що розповісти, тому що мій дід був з бідної сім'ї. Я вам зараз хату покажу, де вони жили. Оця дорога веде до їхньої хати. От ми зараз вже по дорозі до хати мого діда. Хата, я сказав, з 34-го року. Я помилився, що тут воду носити треба було метрів 350. Я вже забув. От бачимо хатинка, яка була ще до війни побудована. Село було спалено у 44-му році, у жовтні місяці. А ця хата, і тут по лісі, по цих полях, тут ці хати, вони залишилися. Того, що мадяри, угорці, вони спалили лише ті хати, котрі їм треба було внизу, село спалили, а по верхах залишилося. Оце хата, дід був з Колочави, він з бідної сім'ї, прийшов тут молодим. Женився, моя бабка, вона в рік її мама померла, вона се виховувала, батько женився в другий раз, виховувалася у сім'ї другій. І це вони отримали, цю землю вони отримували від батька Білана. І тут вони побудувалися, і тут вони прожили все своє життя. Остальне зараз ми знаходимося біля хати мого діда Якуба, яка, як сказаємо, що була побудована в 1934 році. Це хата унікальна. Мій дід прийшов з Колочави сюди на заробітки, коли побудована була вузькоколійка. Він тут це женив і побудував цю хату. Цю ділянку він отримав по жінціної лінії. Оце він своїми власними руками побудував цю хату. Чому мене сюди Сьогодні я захотів вам розповідати, того, що це проста гуцульська сім'я, яка прожила все своє життя. Дід знав грати на скрипці, і мені передався талант музиканта, я граю на багатьох, але на скрипці не знаю, на багатьох клавішних інструментах. Отут в цій хаті народилося шестеро дітей, в тому числі мама. На жаль, вже четверо живих нема, двоє живе, один дядько, він воєнний, все життя прослужив у армії, зараз проживає в Житомирській області. І ще одна тітка, 78 років, вона тут у Лопуховому, але звідси здалека. Що моя мама вже у 20 років була бригадиркою у лісництві і мала під собою у бригаді коло 30 чоловік. Батько звідси сюди, йому полюбилася дівчина, і звідси її взяв, і ми народилися вже в Підплеші. Сюди в дитинство приходили. Отут великий дуже город. Це все обробляли, і цей город давав жити їхній сім'ї. Тут, я не знаю, але сотин 10-15 ділянки. Оце все вручну скупували, бо ніколи плуг на цій земельній ділянці не був. Вручну. І я тут, коли вже я у Лопухово прийшов, і тут нижня, отам третя ділянка, там слід лишив, то була наша земельна ділянка, і 8 років ми клали тут картоплю. Дід був ще боднарем, і дуже багато я позбирав у Лопуховому Брустурах тепер з утварі. Це бербениці, колеса, різні ложки, вилки, все, що необхідно було для господарства, усе дід знав робити. Він був знаменитий боднар у той час. Крім того, він працював і в лісі, доля була важка, він у 72 роки помер. Що хочу казати, що от ми маємо на прикладі от таких людей, які показати своє коріння, звідки ми, хто ми і куди ми йдемо. А без минулого не буває майбутнього. От я показую, що звідки прийшла моя мама. А дід з Колочави. Він прийшов сюди на роботу і тут він прожив усе своє життя. Вони тримали худобу, тут хлів є уверху.
Корова то була в той час, вижити не можна було. У 44-му році вони змушені були, мадяри заставили їх погрузити все своє майно, яке було, і вивезти її у Терново. Ну, а дід, вижили вони за рахунок того, що хто залишився тут були, і в них тут у хаті була яма, і він взяв підлогу, пересунув на друге місце, і коли вони прийшли, там вже все було перекопано, а яма була у другій стороні. Так вони вижили. Ця хатина знає і ця сім'я в 47-му році, в 50-х, до 50-х років приходили вночі, оце хата з краю, приходили були і УПА воїни, вони стукали прикладами і просили їх накормити. Два ставали тут на дверях, дід усе розказувала мама, два на вулиці, бабка вночі вставала, доїла корову, варила токан, накормила, і вони йшли звідси далі. Ми знаємо, що цей рух закінчився. У нас тут у Лопуховому нікого нема, аби хтось був у цьому руху УПА. Далі, післявоєнний період, чому так старші люди, вони виступають, і тепер ми жінку зустріли з 42-го року на дорозі там унизу, і вона йшла, вона сама живе, і вона пам'ятає мого діда, і вона каже, що корова то є основа. Чого так старі люди думають? Того, що хто мав корову, і вони виживали у цих умовах. Крім того, що тут було шестеро дітей, двоє дітей ще були на вихованні у мого діда, бо вони залишилися сиротами, і доки вони не пішли в армію, вони виховувалися. В одній кімнаті спали по восьмеро чоловік. От так, що тому, бо хата була невелика, але виживали всі, і всі були здорові, і дружні. Одна була миска посередині, я так іще я пам'ятаю в дитинстві, а всі там брали ложку і всі їли дружно. І зато цінували один одного. Що ще хочу сказати, що дід був, він знав, ну, коротше, не магію займався, а він знав заклинати, коли змія вкусила, він порчу знімати знав. До нього люди йшли з усієї округи, і <laughs> йшли, і він допомагав таким чином лікувати. Він розказував, що колись він вчив На це врачувати, отак тому, то та людина на святвечір передавали оце, ці здібності. І все передавалися здібності молодшому сім'ї. І мій дід розповідав, що він, коли вже навчився от ті слова проговорювати, він сказав, що не можна повертатися назад. Ну, і він каже, що він біг там десь кілометр від того діда, котрий його вчив, до своєї хати, і йому зимою сніг був пів метра, дорога така, і йому каміння кидало усю дорогу у ноги. <coughs> Ще цікавий, він дуже багато знав казок, він розказував тут, що є Яворина. Моя мама все хотіла мене туди повезти. Я побував в минулому році на тій Яворині. Вони там, коли мадяри мали звідти виселяти із села, от тоді все дід розказував, що там така, і моя мама розказувала, що вона в дитинстві там була, і така ватра горіла, худоба там була, все, вони там все ховали. І до них підійшов така людина висока, десь 4 метри, 3-4 метри. І взяв головешку відти і пішов з того головешку так у ліс. Нахилився із ватри і пішов. І все дідо розказував, що, ну, типа, як це, як ми говоримо, що це єті чи сніжна людина. А чому так кажуть, що бо тоді люди дуже були, він розказував, люди були віруючі, богобойні, і нечиста сила ходила так, бо вона не могла до людини це прицепити. А тепер люди не ходять до церкви рідко, і тому <laughs> диявол се поселив у них. Ну, такі всякі, десь я вам більше розкажу по таких цікавих історіях. Ну, що ще хочу сказати, що це одна частина, а я сам з-під Плеші, з роду Фіцаїв, а моя бабка з Тарасівки із роду Мацолів, вона Мацолиха, а засновник того роду Мацолів, вони з Італії. У мене там корені ще і якісь далекі італіянські, всі Мацоли. Це прийшов наймит із Італії, наймився в Ганичах у селі до такого фермера, і він так женився на дочці, а та дочка, ну, того Мацоли, родила 10 синів. А ще хочу казати, що мій дід з-під Плеші, він мав багато землі, брати мали, вже після розпаду Радянського Союзу все забрали частину цих земель із тому. Але бабка не отримала землі тої, коли, бо не хотіла піти в колгосп. А колгоспники все одно забрали і воли, і коні забрали, а лише там коло хати лишили якусь земельну ділянку. Отак встановлення радянської влади було на Закарпатті. В людей відбирали майно, хто не хотів йти, і далі жив на такій невеликій території.
Ну і ми маємо пам'ятати про свої історичні корені і пам'ятати на прикладі от такого життя, такої сім'ї, звідки ми, хто ми. І коли десь мені кажуть, що ну, я не з Лопухова, не місцевий, а моє все життя проведено було в Лопуховому, тут у Плайському. Ми навіть до 6 років там батько мав квартиру, ми там жили. А звідси моя мама, от я можу на прикладі своєї родини показати, звідки мої корені. І ті, котрі розказують, хто де звідки прийшов, я їм хочу показати, що тут мої корені, тут моя історична спадщина. І ми маємо гордити тим і вивчати свою історію, історію свого роду, і показати, звідки ми є і хто ми. І от тепер війна, і дід пережив війну. Моя тітка в 44-му році, коли там заміновано було в кінці села, де лінія Арпада, і вона з воза впала, і кров потекла через вуха, і вона була майже глуха, що пострадала так, але все життя вона мучилася і не дочувала, треба було кричати. Війна внесла свої корективи, але які би вони війни не були, я вам розповідаю про лінію Арпада і про перевал легіонерів, які би війни не були, але вони закінчуються тим, що перемогою. І я думаю, що ми з такою багатою історією, із такими історичними поглядами історичними, ми маємо зберегти свою культуру, свою історію і гордитися тим, якщо війна закінчиться, вона дасть Бог закінчиться, я думаю, що цього року ми дійсно будемо гордити свою історію, цінувати історію і берегти от такі ще, я вам сказав, що якісь програми приймати, аби відновити оцю архітектуру і цю культуру. Добрий день, ще раз в вашій хаті.
Добрий день.
Отут тітка, це молодшого сина, який жив із моєю бабкою, з дідом. Оце їхня комната. Вони сюди приходять, утримують, вона сама живе, бо вуйко мій помер вже досить пару років тому назад. От ми зараз у хаті бачимо, які низенькі двері. Це все історично, отака піч, все залишилося. От така історична обстановка. Дещо тут мало додали своє, але бачимо, що тут і фотографії, церковні такі. Тут діти спали і на такому, на печі спали і на лавицях. Оце ми зараз, це кімната, коли вже після того женилися, то тут жили у своїй кімнаті в більшості. А там, зараз покажу, воно там не так виглядає.
Оце називається сіни, чи як це воно називає?
Та сіни, ну.
Да, тут усі давали приладдя держали, тут і сито було, і коновки, і все зберігалося у цій коморі. Тут був унікальний замок, отут дирка така є, унікальний замок, колодець не було, а тут така була нитка, і оце от, воно й тепер працює. Цей тут є, от так далі за нитку тягнули, і це все відсувало. От такий замок був на тому. Оце двері ще до дідової хати, от такі двері, бачите, вони збереглися, їм вже, може, зараз з самого початку, з 34-го року, зараз 90 років. Отам йде вихід на кут, як це називає, на стриху. А це тут усе, це тут дідова кімната. Тут така лампа висіла, тут ліжко було. Ну, вже звідси поумітували, це так використовується як комора. Отут ліжко, і от уявіть собі, що тут на такому ліжку четверо діти спали, двоє туди, двоє у ногах сюди, один на лавиці, от така давна лавиця, от дивіться, от на такій лавиці спали, і з дітей спав хтось там. А моя мама сказала, що тут лавиця така є, теж старовинна, от така лавиця.
Ну, не.
Вона спала на такій лавиці. О, бачите, що то з дерева. От така полиця була, от дивіться, така історична у нас збереглася така коробка, там фотографії стояли. Оце можемо казати, що ще єдина хата, яка ще зберігалася. Тут яма була, аби це не проломив.
Не попав у яму.
Це я розказував за цю яму, що тут у цій ямі дідо пересунув підлогу туди, а двері там поклав. І зато картопля збереглася, бо то було восени, і вони так нормально прожили зиму 44 на 45 рік. От так, тут колиска така була ще, крючки давно, і колесали дітей у такій колисці. Дід мав скрипку, скрипка там висіла. Вона у мене тепер та скрипка, вона досить потріпана така. Бачимо, як це верше потолок, він який нерівний, бо то, що усе стіни мастилися. Вікна дуже маленькі, ви бачите, от таке було життя, але життя було веселе, дружне, росли тут здорові люди, вони були оптимісти, і я всім бажаю також бути такими оптимістами, як мій дідо з бабою були, мої дядьки, тітки і так далі. Я вихований на прикладі, розумієте, от такої простої сім'ї, на прикладі такого простого життя. І я й тепер не ганьблюся, по-нашому, як кажуть, побувати тут і показати вам, звідки мій рід.